Але громада цього ніколи не допустить.
Дайте слово, будь ласка.
Йшло негатив про те, що хочуть продати якісь кіпрські компанії. Говорилось про те, що ми втратимо контроль над центром крові. Хотіли, щоб вони особисто переглянули документи, ми хотіли їм показати. На жаль, ці люди не з'явилися. Напевно, передвиборчі баталії затягнули їх в інше русло. Хотів би сказати, що рішенням обласної ради прийнято ще до сесії. Я думаю, що Олександр Михайлович підтвердить, зняти це питання з розгляду і в цю каденцію не виносити. Але від того, що ми зняли питання, ті проблеми, які ми сьогодні висвітлимо, вони не зникнуть. Сьогодні не стоїть питання передачі чи не передачі центру крові. Сьогодні стоїть питання допомоги реформування діючому центру крові.
Сьогодні на роботу центру крові з обласного бюджету витрачається майже 14 мільйонів гривень на рік, пояснює Руслан Годований. Згідно угоди із інвестором, центр залишився у власності обласної ради, а за рахунок збору компонентів крові, які б підприємство продавало, на його функціонування область витрачала б всього 8 мільйонів. Запевняє, що могли б забезпечити компонентами крові всі медичні заклади, які б стали незалежними від центральних поставок. Керівник управління охорони здоров'я в області запевняє, система постачання крові налагоджена.
За рік, якщо я не помиляюсь, заготовлює скільки? 10 тонн.
Ну, разом з філіями.
Да.
Да, 10 тисяч літрів.
Да, 10 тисяч літрів крові.
Це дуже велика сума.
Да, це велика, да, кількість крові. І я хочу сказати, що от прийшла, я так дивлюся, тут є начмеди, да? Якщо я не помиляюсь, да.
Да, і дитячі
На сьогоднішній день центр крові видає компоненти крові, то як тут переробляє в даному закладі і в філіях, лікувально-профілактичним закладам області безкоштовно.
гематології.
Да.
Повністю.
Робота Житомирського обласного центру крові системна, сертифікована та має відповідні дозволи. Проте закупівля сетів та інших витратних матеріалів здійснюється за рахунок субвенцій із державного бюджету. Тому сучасна апаратура часто простоює через відсутність комплектуючих. Така ситуація сьогодні не тільки в Житомирському центрі крові, а й в багатьох інших областях України. Тож постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я дала доручення управлінню охорони здоров'я разом із депутатами обласної ради вивчити досвід роботи Сумського обласного центру крові, внести пропозиції на наступне засідання постійної комісії, розробити проект рішення про програму розвитку служби крові в області.